Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас буде гімнастика пробудження ранкова. Перша вправа – повороти голови вправо, вліво. Повертаємо. Молодці, ще раз. І останній раз. А зараз ми з вами будемо тягнутися до сонечка. Ручки вгору. Тягнемося, тягнемося, потягусі. Молодці. Ще раз потягусі. Давайте робимо. Ручки, ручки, тягнемося. Молодці. А зараз, дітки, будемо тягнутися до нашого неба чистого. Ручки вперед собою. Тягнемося, тягнемося, головочку піднімаємо. Молодці. Тягнемося вище, вище. І останній раз давайте. Потім ще раз тягнемося до нашого неба. Молодці. Наступна вправа. Обіймаємо свої ніжки. Підняли зігнуті ніжки, обіймаємо і вирівняли. Ще раз. Молодці, обіймаємо їх. Молодці і закінчили. І останній раз давайте раз обійма... обійняли свої ніжки. Молодці, закінчили вправу. А зараз з вами будемо робити повороти. Повернулися на молодці. І знову в іншу сторону. Молодці. І ще в іншу. Молодці. Закінчили вправу. А зараз, дітки, будемо розминати наші стопи. Взяли, зігнули ніжки в коліна і піднімаємо наші носочки, піднімаємо, піднімаємо. Молодці, опустили. Ще раз. Молодці. Ще вище, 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 вище. Молодці, опустили. І останній раз. Опустили. Молодці. Все, наша гімнастика пробудження закінчена. Я думаю, вам сподобалося. До побачення, дітки!
Да, конечно, пока!